Вітаю, дорога церква! Слава Ісусу Христу! Ісус Христос дав нам життя, вічне життя. Всі ми блукали, та Ісус Христос дав нам дорогу вічного життя. Слава Ісусу! Прочитаємо декілька текстів із Слова Божого, Старого і Нового Заповіту, і ви зрозумієте, про що будемо говорити. Ісуса Навина 1:8. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Осії 4:6. Погине народ мій за те, що не має знання. Тому що знання ти відкинув, відкину й тебе, щоб не був ти для мене священником. Ісаї 28:13. І станеться їм слово Господа, заповідь на заповідь, заповідь на заповідь, правило на правило, правило на правило, трохи тут, трохи там. Дії апостолів, 17 розділ, 11 вірш. Апостол Павло був у Верії, і ці були шляхетніші за солунян, і слова прийняли з повним запалом, і Писання досліджували день у день, чи так воно є. Євреїв 4:14. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Псалом 119, 47. І буду я розкошувати твоїми заповідями, бо їх полюбив. Що поєднує ці тексти? Здогадались? Тільки Писання. Є 5 основ протестантського богослів'я: тільки Писання, тільки вірою, тільки благодаттю, тільки Христос, тільки Богу слава. Сьогодні говоримо тільки Писання. Тільки Писання є основа нашого християнського життя. Брат пастор Микола говорив Слово Господнє в середу, підкреслив дуже важливу істину. Вміти чути голос Божий.
Голос буде звучати. Як ми слухаємо? Хто слухає і виконує, дім на камені, говорив Ісус Христос. Не почув, думав про щось інше, не придав значення, знехтував, прослухав і так далі. А голос Бога звучав. Раніше Бог говорив в снах, в видіннях, через пророків. В останні дні говорив нам в Сині. Та коли всі слова Бога були зібрані в єдину книгу, Біблію, тепер Бог промовляє до нас, коли ми читаємо, слухаємо, розмірковуємо над текстами Слова Божого в Біблії. Тому тільки Писання є основа нашого християнського життя. Якщо будь-хто буде проповідувати не так, як написано, це буде пустота. Це буде неправильно. Наприклад, доводилось слухати, а ви пригадаєте більше, Яків знав, що Бог його благословить, не треба було йому красти благословіння, а чекати, і Бог би іншим шляхом благословив його. Або не треба було Аврааму від Агарі родити сина, не було б стільки проблем і так далі. Так не написано. Тому потрібно проповідувати тільки так, як написано. Тільки Писання. Не авторитет людини, а тільки Писання. Можемо думати, це ж пастор говорив, диякон проповідував, відома людина. Ні, тільки Писання. Перша українська церква, дорога церква. Ви хорошо робите, за що і люблю вас. Ви з дитинства навчені істинам Слова Божого. Перевіряйте, як ви робили і раніше. Все, що чуєте, все, що чуєте в проповідях, перевіряйте, той, хто проповідує, чи говорить все так, як написано. Бо тільки Писання є основа нашого християнського життя. Амінь. Подякуємо Богу за Писання.
Боже великий, ми щиро Тобі дякуємо за Твою любов, за Твою милість до нас. Дякуємо за Слово Твоє, яке Ти оставив для нас, щоб нас навчати, щоб керувати ним нашим життям. І ми дякуємо Тобі, Господи, за велику Твою любов до нас. Дякуємо сьогоднішній день за сім'ї. Ти благословив нас сім'ями, і ми сім'ями можемо славити, прославляти святе ім'я Твоє. Тож будь благословенний, будь прославлений в нашому житті. Молимо за Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.